Ну, і так. Там повіт, візьме без. Давайте. тебе, ми ж люди всі. Мм, так, давайте ти походимо поїдемо в Відень. У тебе ж батарея нету, ну ту ток. Мм, я собі походжу на ютуб. То все. Достойна обирати кращий шлях Повернула близько Хоч у рудях ще пече Рани зали встала і пішла дорогу дань на училищі.

Пішіте по наконецьку вам за мати претензі Сьогодні, день і пишете по мені тітока. І так. Щастя воно тут і зараз. в усіх тих маленьких моментах, які проходять повз, якщо не помічать. Аз с вами и не писах, се пока показва, ако намани в ден, яко в ден, пускайте толка, походете и тапите ми